Мої вітання, друзі. М'ясорубка Monlinex HV2. 1400 Вт, значить, відмовила після того, як помололи нею насіння соняшникове. Я її трішечки розібрав. Бачимо, що тут у нас все нормально. З двигуном якорь ніби не горілий. Так, видно, да? Все тут добре. Давайте перевіримо. Так, давайте спочатку в розетку вімкнемо, може вона справна. Так, подали напругу, вмикаємо і ніякої реакції, як ви бачите, немає. Навіть якщо б щотки були стерти, щітки, то воно б хоча б проскакувало інколи. А зараз на даний момент нічого не відбувається. Так, вимкнули. Давайте будемо перевіряти. І перевіряти, звісно, ми почнемо зі самого шнурка живлення. Ставимо прилад в режим звукової прозвонки. Так, і стаємо на один щуп вилки, перевіряємо. Так, тут кабель заходить. Так, один є, справний, другий кінець теж справний. Далі перевіряємо саму кнопку. Так, вмикаємо, теж бачите і чуєте. Все добре. Далі нам потрібно перевірити сам двигун. Давайте перевіримо спочатку, чи у нас щітки торкаються до якоря. Є, бачимо, опір 20 Ом. Тепер давайте перевіримо статорну обмотку і щітка. Стаємо, вони з'єднані послідовно, тобто 220 подається, йде через статорну обмотку і виходить на щітку. Торкаємося щупом, бачимо опір 5,6 Ом. Це у нас статорна обмотка. Стали на щітку, як ви бачите, і вхід статорної обмотки. Так, далі стаємо на цю щітку і так, трішки незручно, воно кругле. І стаємо з цієї сторони, і з цієї сторони ви бачите, що нічого не відбувається. Повинно дзвонитися 5 Ом. Тобто машинка, мабуть, була перегріта, сам двигун. І в оцій частинці, як ви замітили, тут є таке утовщення, і, скоріш за все, що тут стоїть термозапобіжник. І до нього потрібно добратися, він, можливо, спрацював по перегріву. Відкусуємо цю стяжечку і далі будемо добиратися до цього вузла. Так, тут потрібно обережно, тому що дроти можуть порватися. Так, дійсно, це він у нас тут знаходиться. Так, статорна обмотка одна і друга її половинка. Так, тут у нас провода нібито алюмінієві. І зараз будемо добиратися. Нам зараз потрібно вийняти оцю щітку для того, щоб зняти сам кембрик. Тому зараз натискаємо на фіксатор і будемо виймати. Ні, мабуть, я відпаяю все-таки, буде так краще. Так, паяльничок нагрівся і відпаюємо оцей дріт. Конденсатор є тут. Так, відпаяли і тепер знімаємо кембрик, дивимося, що у нас тут. Да, дійсно тут є термозапобіжник. Давайте ми його зараз перевіримо, чи він справний. Ну, скоріше за все, що він несправний. До речі, є навіть і дросель. Так, перевіряємо. Бачимо, що він не дзвониться, і перевіряємо саму обмотку статорну. Бачимо теж 5,6 Ом. Все. Тому зараз будемо дивитися, на яку це температуру термозапобіжник, і його міняти. Так, і він на 99 градусів. Щоб ви знали, тому що бувають такі випадки, що вигорає або не видно напису. Тому будемо зараз його міняти. Також тут є кліпси. Бачимо ось такі обжимочки з цієї, з цієї сторони, тому зараз будемо міняти на новий. Так, друзі, значить, одну кліпсочку я відновив, а друга у мене лопнула після того, як я її почав розгинати. Тому це не біда. Я раніше замовив на AliExpress ось такі гільзочки і зараз буду її сюди ставити. Ну, можливо, навіть ще одрізати її можна буде пополам, розрізати і її використати. Тобто будемо ставити її і, звісно, обжимати кліщами. Будемо відновлювати все. Їдемо далі. Так, значить, що ми робимо? Одягаємо гільзочку на дрот, трішечки його тут ось так обмотуємо для того, щоб трішечки площини додати. Так, мотнули. Далі одягаємо гільзу. Дивіться, як вона сюди гарно проходить. Все. Ось так. І далі беремо нашу обжимку. Так, вибираємо потрібний нам діаметр і будемо зараз обжимати. Так, дріт трішечки їздить, тому центруємо його і обжимаємо. Можна ось так по всій площині. Так, і ще можна ось так. Головне не переусердствувати, тому що можна пережувати сам дріт, оцей мідний. Так, перевіряємо, все добре у нас вийшло. Далі одягаємо кембрик і будемо підпаювати, відновлювати далі. Так, кембрик одягнули, сформували все. Далі підпаюємо дріт, ну, дросель. Нагадую, що паяти термозапобіжник не можна, особливо з такою температурою, тому що він від температури паяльника може спрацювати. Все, далі все формуємо, укладуємо, беремо стяжечку і, звісно, відповідно, стягуємо. Так, далі ставимо стяжечку, затягуємо її, щоб у нас термозапобіжник прилягав до самої обмотки. Все, втягнули, залишок відкусили, все, ніде нічого не заважає. Давайте зараз спробуємо перевірити. Так, тут вімкнуто, не знаю. О, так, запрацювало. Давайте напругу подав, перевіряємо. Так, все. Все, друзі, як ви бачите, м'ясорубка запрацювала, іскри немає, тобто двигун вижив, але трішечки був перегрів. Ну все, в принципі, знову таки термозапобіжник нас спас. І зараз буду збирати далі і перевіримо вже в зібраному стані. Так, друзі, м'ясорубка, як ви бачите, зібрана. Вмикаємо. Як ви бачите, все чітко працює, тобто віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.